Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжуємо наше дослідження енергетичної системи людини. Ми вже торкалися теми центрів, тіл, але, знаєте, структура – це одне, а от рух всередині неї – це зовсім інше.
Так. Без руху ніяка структура не буде живою.
От саме. І матеріали, які ми сьогодні розглядаємо, пропонують нам, ну, скажімо так, подивитися на два ключові типи енергетичних потоків, два види течії, які, власне, і створюють всю динаміку.
Абсолютно. Ці джерела виділяють два фундаментальні потоки. Якщо уявити це візуально, як на тому слайді, пам'ятаєте, номер 13, то це були б вертикальні лінії і діагональні.
Ага, ті, що переплітаються.
Саме так. Це, власне, символи меридіанних, це вертикальні, і коконних діагональних потоків. Можна сказати, дві основні ріки нашої енергетики.
Дуже цікаво. Давайте тоді почнемо з вертикалі. Меридіанні потоки. Ці вертикальні лінії. Джерела підкреслюють їхню надзвичайну важливість. В чому їхня суть?
Ну, дивіться, меридіальний потік описується як така собі центральна енергетична вісь. Уявіть, потужний стовп світла або енергії, який проходить прямо через центр тіла вздовж хребта.
Тобто це не просто лінія, а щось об'ємне, динамічне?
Саме так. Це канал. І він, згідно з цією моделлю, з'єднує нас, умовно кажучи, з космосом вгорі і з землею внизу. Це як головна енергетична магістраль. Вона забезпечує наш базовий зв'язок зі світом.
І ви сказали «магістраль». Це натякає на рух. Тобто там щось тече. І, можливо, не в одному напрямку.
Абсолютно вірно. І це ключовий момент. Джерела описують два зустрічні потоки всередині цієї осі. Перший – це низхідний. Він іде зверху вниз, від космосу до Землі.
Зверху вниз. А що він несе?
Він асоціюється з інформацією, знаєте, такого вищого порядку, ідеї, духовні імпульси, можливо, натхнення. Його функція, як кажуть джерела, структурувати свідомість, надавати напрямок, ясність.
Структурувати.
Ніби задавати вектор.
Саме так. Приносити космічний імпульс у нашу земну реальність, скажімо так.
Зрозуміло. А другий потоп, він же зустрічний, тобто знизу вгору.
Так, другий – висхідний. Від Землі до космосу. І він несе зовсім іншу якість. Це життєва сила, вітальність, енергія, яка йде від нашого земного досвіду, від взаємодії з матерією, від самої планети.
Тобто він нас наповнює, дає силу.
Саме так. Силу для дій, для втілення тих самих ідей, що прийшли зверху. Для життя, власне. Він ніби піднімає досвід знизу до гори, до рівня свідомості.
Виходить, ці два потоки, інформаційний зверху І, скажімо, життєвий знизу, вони постійно циркулюють, зустрічаються.
Безперервно. В цьому вся суть. Джерела наголошують саме на постійній циркуляції та взаємодії. Один структурує, інший наповнює.
І це створює нашу вертикальну вісь. Так, наш основний зв'язок із реальністю від найтонших планів до фізичного тіла – це те, що нас одночасно і заземлює, і підключає до чогось більшого. Без цієї вертикалі, кажуть джерела, система не може повноцінно працювати. Це фундамент.
Добре, з вертикаллю ніби розібралися. Зв'язок, напрямок, двосторонній рух енергії та інформації. А що ж тоді оці інші лінії, діагональні, коконні потоки? Як вони до цього всього відносяться? Вони ж ніби навколо цієї осі.
Так, але вони не просто навколо. Вони створюють сам простір, об'єм для цієї осі. Якщо меридіанний потік – це магістраль,
То коконні – це що?
каркас. Чудова аналогія. Саме так. Це як архітектурний каркас, що формує будівлю навколо центральної осі. Уявіть собі безліч таких тонких діагональних енергетичних ниток. Вони, переплітаючись, створюючи складну тривимірну сітку.
І саме ця сітка відповідає за те, що ми називаємо аурою чи біополем, за форму.
Саме так, за форму та об'єм. Знаєте, часто кажуть про яйцеподібну форму аури. От саме ці діагональні коконні потоки її й створюють.
Тобто вони надають структуру, як балки в будівлі, що ви згадали.
Так, вони надають міцність, цілісність. Джерела кажуть, що це утримує наше біополе як єдине ціле. А по-друге, ця структура діє як захисний шар, фільтр.
Захист і форма, зрозуміло. А що щось, чи тільки це?
О, є ще дещо, і це, можливо, найцікавіше. Стверджується, що саме в цій структурі, в цих переплетених нитках кокона, зберігається інформація.
Інформація. Яка саме?
Наш індивідуальний досвід, увесь. Емоції, думки, переконання, важливі події – все, що ми накопичили. Це ніби такий собі живий архів.
Ого. Тобто кокон – це не лише каркас і захист, а й сховище нашої особистої історії, енергетичної пам'яті.
Саме так. І різні шари цього кокона можуть нести різну інформацію. Це досить глибока ідея, погодьтеся.
Так, справді. Виходить, у нас є вертикальна антена, меридіальний потік, і діагональний каркас, архів, коконні потоки. Але ж вони не можуть існувати окремо, правда? Як вони взаємодіють?
Безумовно взаємодіють. І це, власне, ключовий момент для розуміння всієї динаміки. Вони не існують паралельно.
І отут джерела підводять нас до чогось дуже важливого.
До чого ж?
До того, як утворюються енергетичні центри. Чакри.
Так, і як же?
Вони виникають, згідно з цією моделлю, саме в точках перетину. Перетину меридіанних і коконних потоків.
Зачекайте. Тобто чакри – це не щось окреме, а результат, продукт взаємодії цих двох потоків.
Саме так це описується. Спробуйте уявити. Є потужна вертикальна магістраль.
Угу.
А тепер уявіть, що в певних ключових точках цієї осі, ну, традиційно кажуть про 7 основних, але їх може бути й більше.
Так.
Її ніби пронизують або перетинають густі пучки оцих діагональних коконних ниток.
Тобто вертикаль зустрічається з діагональю.
Саме так. І от в цих місцях перетину, де вертикальна сила зустрічається з діагональною структурою, де потік ніби врізається в каркас, там виникає щось нове – потужний енергетичний вихор, центр концентрації енергії.
І це є чакра.
Це і є чакра, згідно з цією точкою зору. Кожна чакра – це динамічний вузол, народжений взаємодією меридіанного потоку та коконної структури.
Це дійсно змінює погляд. Виходить, вся енергосистема, з чакрами включно, це не набір окремих частин, а динамічний результат постійного руху і переплетення. Живий процес.
Абсолютно. Чакри в цій моделі – це не застиглі точки, це живі пульсуючі центри. Меридіальний потік дає їм зв'язок вгору-вниз, припливи відтік енергії. А коконні потоки визначають їхню структуру, об'єм, зв'язок із загальним полем і ту саму інформацію, що зберігається в цій зоні.
Тобто стан чакри залежить і від вертикалі, і від діагоналі.
Нерозривно пов'язаний зі станом вертикального потоку і станом коконної структури навколо.
Добре, давайте спробуємо якось підсумувати цю модель, як її подають джерела. Значить, основа нашої енергетики – це взаємодія двох типів рухів. Меридіанні, вертикальні потоки, вони створюють центральну вісь, зв'язок з, скажімо, космосом і Землею,
Так, несуть інформацію і життєву силу, визначають напрямок,
а коконні, діагональні потоки.
а коконні створюють сам простір, форму, структуру нашого біополя, надають цілісність, захищають і, що важливо, зберігають нашу енергетичну пам'ять, наш досвід.
І ключове – чакри народжуються на перетині цих двох сил.
Саме так, як динамічні вузли їхньої взаємодії. І розуміння цієї механіки, як стверджують джерела, може бути ключем до більш свідомої роботи з власною енергією, до її гармонізації, розвитку.
Це справді дуже цілісна і, я б сказала, елегантна модель.
Вона показує взаємозв'язок всього. Не просто окремі елементи, а система, що живе завдяки руху. Вертикальний зв'язок і діагональна структура разом створюють щось складне, але логічне.
Так, і усвідомлення цієї базової структури, воно може відкривати нові перспективи. Наприклад, можна було б далі досліджувати якість самої енергії, що там циркулює. Джерела натякають, що вона теж різна, але це, мабуть, вже інша розмова.
Можливо.
А на завершення, якщо можна, хотів би запропонувати одну думку для роздумів, таку, що випливає з усього цього.
Цікаво. Яку?
От дивіться, якщо ми приймаємо цю ідею, що потоки меридіанний і коконний не просто формують структуру, а й несуть відбитки нашого досвіду, думок, емоцій.
Так.
Як це може змінитися наше самовідчуття, якщо спробувати свідомо ці потоки сприймати? Не просто знати про них, а відчувати. От як усвідомлення, а може навіть фізичне відчуття цього вертикального зв'язку, що проходить крізь нас, і цієї діагональної структури, що огортає нас, як це може вплинути на сприйняття власної цілісності? Як це може змінити відчуття своїх меж, свого місця у світі, зв'язку зі своїм внутрішнім простором, якщо почати сприймати себе не лише як тіло, а як оце динамічне поле енергії, що постійно взаємодіє зі світом через ці потоки? Ось над цим, мені здається, варто було б подумати.